І де ти?
Ось.
Ой, я й другий раз іду до тебе.
Так а чого ти мене не бачила на городі?
Не бачила, Наталочка, привіт.
Ну, я, привіт, я ткань збирала.
А, що там? Я дивися, прийшла. Тапок немає.
Ну,
Е, заходжу в маленьку віранду. Двері замкнуті. Думаю, так, не, по- не зрозуміла. Іду сюди на кухню. Дивлюся, кухня закрита. І Айка закритий. Чи він у тебе на вгороді був?
ні, а як на вгороді, на вгороді був.
А чого він мене не покликав?
А того, що ти не, не обзивалася.
Оце, Айк, я тобі більше смаколика не принесу.
Міша закритий.
Та понятно.
А я прийшла, дала собаці, заходю в веранді, помидори висять.
Черіки.
А, ну, думаю, це ж вона була, так а чого ж і Айк не почув, і вона ніде.
А що Айк мене не, він не звертав уваги, є я чи нема, іноді біжить радий.
Ні, я там зб- той, позбирала ткань, отака гора.
Да.
Ну, це ж бачиш, трошки перестав вітер. Так я вже не хочу йти. Хотіла підпалити, може, завтра утром не буде вітру.
Та утречком, да, може, мабуть, буде. Там таке робиться на лівому березі.
У нас
Да, там горить ліс, там якась, е, якісь дачі чи зони відпочинку погоріли. Ну і пишуть, що вроді як на в Єлізаветовці вже три хати чи дві зайнялося. Що...
така, що не, не, не цей, не, не па, той, не вгасить.
Не знаю, Наташ, не туш... Оце ж не знаю, чи тушать вони, чи не тушать. Це я ви...
Ну, воно ж такий вітер.
в телеграмі, воно ж так летить, ти ж знаєш як. А там, видно, оці домики для віддихаючих, відпочиваючих, вони дерев'яні, що вони...
А, ну, вони дерев'яні. Ні, там є й не дерев'яні, ну так е, криші ж дерев'яні.
Угу. Наташа, а що трапилось, що до тебе електрики приїжджали, аварійка?
У нас не було світу.
А,
Я ж думала, виключили світ по цьому ж, е, як його.
я поняла, по, ну я зрозуміла, що, ага, що аварій, аварійна чи там.
Що оце виключають? А, що, да, ну і думаю, ка- писалося, що не буде, що то, не будуть виключати, а в мене в два часа не стало світу.
Виклю... В два часа дня чи ночі?
Да.
Дня, ага.
Ну, думаю, це часа чотири ж п'ять, як обично.
Так, а чого ти мені не потелефонувала, не спитала? Чи не прийшла?
Ну, не, ну, думаю, це ж е, по графіку відключили.
Ха, поняла.
Пішла я в пів шостого вправлятися, собаці давати. Приходжу в кухню, в мене світ горить.
Ти думаєш, о, ура, і в хаті є, да?
Я тоді собаці дала. Думаю, це я, видно, вийшла, його включили. Побігла в хату включати, немає світу.
Ага.
Я тоді дзвоню Міші. Миша приїжджає, І ото ж рубільник сюди, туди, сюди, туди. Ну, я так само робила. Ну, став світ. І каже, я поліз на чердак, у вас не йде, е, от, ні, він сказав, от щотчика не йде ток.
От стовпа. Ні? Ага.
Ну і Оля визвала це, оцей же ж, аварійку.
Аварійку.
Вони через два з половиною часа приїхали.
Ага.
Це, оце бачиш, буря яка.
Ага.
О, приїхали вони около, около дванадцяти, а ми вже пізненько, в дев'ять часов визивали.
Угу. А в дванадцять ночі це ж приїхав?
Да, приїхали вони без, без двадцяти дванадцять.
Ага.
Ну, вони вже тут у городі були, тоді поїхали на лівий берег, і з лівого берега вони їхали і заїхали до нас.
До тебе.
Роз, цей, розібрали цей же ж, як його, щотчик, ото пломбу зняли той. Він своїми апаратами попробував, попробував і каже, у вас не йде від стовба.
Ось, ну, так як я тобі кажу, як от стовпа.
Да.
А Артем вийшов, і, і оце ж вони ще ж ото тільки приїхали, каже, а дивіться, там от стовпа, воно щось там, як от провод отходить.
Угу.
Ну-ну.
Ну і цей, і вони запломбірували, все зробили, кажуть, це не там, завтра приїде оця ж люлька, каже, і друга бригада, і вона полізе і вам зробить, у вас не йде цей.
Били? Угу. От стовпчика.
Ілі, каже, поокислялись, ілі, каже, поржавіли та по той, ну там. А. Коли я пішла на город, то ж клубніку полоть, коли й вони. Я прийшла, о, кажу, ви будете сюди заходити? Будемо.
Угу.
А він казав отой, що вони сюди, вони, ви, вони сюди не, не должні заходити, вони самі підключать там і сюди.
Що їм не треба.
Каже, будем. Взяв, відкрив оте окошечко, де ото включать, виключать.
Ага.
Понюхав, як чи горіло, чи не горіло. Щось записав, навірно, номер цього щотчика, чи я там знаю, що це.
Ну, наві. Ну, да, да, да.
Вони ж не кажуть.
І показання, і номер счетчика вони пишуть.
А. Ні, показання які знімали, ці не, ці ні.
А, не знімали. О, це вони там зафіксують хорошо.
Ну, і цей. І тоді отож почав він собиратися.
Угу.
Полізли вони туди. О, довго вони були.
Угу.
Довго. Навірно, ну він поки оце сюди, поки туди, поки поліз, поки... Ну, довго.
Ну, зробили.
О, і щас. І оце, що вони не роблять, і все фотографірують.
Угу. Значить, їм так, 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 такий указ був.
Ну, оце почепив таку трифареточку на щотчик.
Угу.
Не включать люди, роб, працюють.
Сфотографі.
Сфотографірував.
Ти бачиш, як зараз?
Від сіля вийшли він. Оце почепив і вийшов він на вулицю.
Угу.
Сфотографірував свого напарника, напарник бере його фотографірує.
Ага, хто робить, да?
Потім оце він оце отут робить, робить, все фотографірує.
Раніше такого не було.
Тоді оце він виліз, фотографірує. Що зробив, фотографірує. А мені ж видно, я на вгороді.
А, ти вже пішла на вгород.
Ну, я спитала, кажу, я вам надо, можете що розписатися чи що? Ні, нам як надо, ми гукнемо. Я й пішла.
Ага.
То я дополола повністю ото ж ту клубніку, що я не дополола цей там один, од, одну сторону.
Ага.
Коли він гукає, хазяйка, йдіть сюди, прийшла, ідіть дивіться.
Чи світло є?
Я пішла, е, зразу скрізь світло перевірила, тоді взяла і оце ж оцим рубільником хвост почала включати.
Угу.
Всі три роблять. Я прийшла, кажу, дякую, все робить.
Ну все.
В кухню зайшла, в кухні робить. Кажу, дякую, все.
Так що ти з світлом, з, з інтернетом
А я й кажу, так а що воно, кажу, е, цей?
платить?
Ні, я вчора питала.
Ага.
Я вчора питала, кажу, я вам щось должна. Ні, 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 ви мені нічого не должні, кроме вашої улыбки.
Угу. О, ну приємно.
Да. А сьогодні й не питала, коли я кажу, там якісь проблеми, да, ми все устранили.
Ой, ну і слава Богу, я тебе вітаю. Слава Богу, ну трішки посидим.
Ага.
Наташ, ми вже так нагулялись, мене вже комарі з'їли.
А. Ко- Та не, як, ото треба заходити у хату.
Так, воно тут так гарно, дивися.
Так комарів же ж не можна відбитися.
На...
Не можна.
Ой, так страшне.
Це,
І, і вітер перестав уже, дивися. Май, майже, майже нема.
ну,
На дворі темно.
це може нема, а може отам буде. Та ні, дивися.
Та ні, а диви, нема, Наташа, нема. Ой, ну і нічого, посиділи трішки.
Так, оце знаєш, чух-чух, чух-чух.
Знаєш, треба отут по центру розве...
Надо оце якось включати.
А це що таке?
Це ж от комарів.
О, так, Наташа, чого ти не питаєш у дітей, як його включать?
Оце ж, навірно, в розетку і все, воно де.
Ну, добре. Ой, блін, ну це...
Де...
Так, ну що ж, як ми вже входимо, де тут розетка?
Ото.
Ось, о. Щас. А що воно нам дасть?
І оце ж вони тоді оце, той.
Ой, сиділи цілу годину.
Диви, і вони зараз будуть так сказати, пі- оце падать і цей.
О, ну, п'ять хвилин сидимо.
І о- отак стріляє, оце комарі, а вони стрель, стрель.
От ти, Наташа, ну чого ти не догадалася? Тепер вона тільки догадалась.
Воно, навірно, ж поки нагріється. Так, ладно, завтра будемо. е,
Хорошо, ти приходь завтра і будемо експериментувати.
Ти дивися, скільки комарів.
Ну все, не забудеш виключити?
І воно це як комар. Та я щас виключу.
Чи вик... <laughs> Виключай. Так воно й гарно.
І, і,
О, бачиш?
які дураки.
Ой, сиділи тут, хлопали тих комарів, хай Бог милує.
Ну це ж це взагалі кошмар. Ага.
Даром пенсії давати не будуть.
А, то есть ти хочеш сказати, що це ми вже чу-чу-чу, криша їде не спіша?
Ну, вона казала, даром пенсії давати не будуть.
Так, а як отим людям, що в Італії чи де вони до сімдесяти років, ж, е, то, по-моєму, чи до шістдесяти семи?
А вони так роблять, як оці українці.
Та вона, ну да, ми ж взагалі народ.
А.
Ой, ну добре, на добраніч.
Виключай, не показуй, як я ходю.
Да, давай, на добраніч.
На добраніч.
Чи видно, не знаю, мабуть, видно. Дивіться, який у нас місяць. І все-таки стало тихо. Ну, шевелиться трішечки дерево. Ну, не таке ураганне, як було вдень. Боже, страшне. Ну, і це вже ось так на добраніч. Небо синє-синє.